Хочу розповісти, як ми з клієнткою готувалися і взагалі проводили фотосесію на Київському морі. Вона вийшла така досить яскрава, бо ми застосували червоний колір. Київське море – це вода, пісочок, там ще сосни, ну дуже гарно, прикольно. І щоб не зливатися з ландшафтом, ми вирішили обрати червоний колір, тим більше, що Ані, моїй моделі і клієнтці, їй подобається цей колір, в неї також був жакет цього кольору, а в мене був здоровенний шмат тканини, який ми от просто, знаєте, як, до речі, як креативне вирішення для, ну от хочеться спідницю і широку, і довгу, а нема де взяти, чи там в прокат не хочеться йти. А в мене от був такий здоровенний шмат, і ми його просто обвернули навколо неї, так, в зборочку, і вона там ним робила всякі такі, махала, кидала, бігала, і вийшли такі дуже динамічні, такі яскраві фото. Тут, звісно, така досить хороша робота від самої моделі, тому що, ну, це потрібно реально рухатись, бути тут, рухатись, бігати, пригати, підкидати ту тканину. І Аня така, ну, з такою насолодою це робила. До речі, от один з моментів це робити з насолодою зйомку. Тобто позувати з насолодою, звернутися до своєї внутрішньої маленької дівчинки чи малої дитини, можливо, хтось, можливо, мужчини будуть таку зйомку робити для себе. Ну, не з червоною тканиною, звісно. От, але звернутися до внутрішньої дитини – це дуже кльовий ресурс, з'являється багато енергії, тому що маленька дитинка, вона завжди, для неї все надзвичайне, все цікаве, весело, вона грається. І там багато енергії. І такі фото, вони дуже живі, живі, яскраві, вони наповнені життям. От один з моментів фото. Фото, вони ж як це застигла музика, застиглий момент. Це не відео, відео має свою специфіку. І додати динаміку і життя у фото – це, ну, таке, мабуть, саме найбільше завдання і фотографа, і моделі. І, ну, це от ціль. Ціль зробити фото живим. Живим, коли ми на нього дивимось. Це такий класний момент. Також ми обрали з нею день. Звісно, я дивилася в прогноз погоди, щоб там була нормальна погода. І нам дуже сильно пощастило. Не було сильного вітру, було так то похмуро, то сонечко, але от якраз от така ідеальна, хороша погода. В якийсь момент було сонечко, воно так гарно Так як це була весна, ще м'яко лягало на обличчя. От, а потім я ще застосовувала інколи спалах для підсвічування. Для таких виїзних зйомок, звісно, дуже потрібно подумати, в кого є машина, чи, можливо, будете брати таксі. От, і що саме вам знадобиться на такій зйомці. От на природі навіть в таку ранню весну може знадобитись, можливо, навіть бризкалка від всіляких комашок, кліщів. Може знадобитись для вас водичка, вологі, сухі серветки, що якийсь перекус. От, заздалегідь сплануйте, як ви виїдете, ну, як заздалегідь, тому що можуть бути і пробки. От, і якщо ви знаєте, в яке ви місце їдете, то це кльово. А ми тоді шукали. Тобто ми десь хвилин 30 ще так трошечки проїхались туди-назад, щоб знайти місце для нашої зйомки. І дуже класно, <laughs> дуже кльово, що нам пощастило з таким гарним місцем. В цій зйомці було багато драйву. От я вам також бажаю такий драйв знайти в собі, його відкрити. Якщо ви забажаєте щось схоже зробити, звісно, звертайтеся, тканина у мене все одно є, червона. От, або можна щось інше, інша ідея, інший одяг, звісно. Ну, тобто це ж все залежить, це ж все індивідуально. В тому той клас, що в світі немає абсолютно однакових фото, тому що кожен фотограф робить фото із позиції себе, відображає світ через свій об'єктив, через свій внутрішній погляд. І ви є індивідуальністю, єдиною людиною в світі, такою, як ви є, тому фото будуть унікальними і найпрекраснішими. До зв'язку і гарних вам фотосесій!